Шановні друзі, вітаю вас із 31-ю річницею незалежності нашої рідної України. 6 місяців сьогодні ми виборюємо в черговий раз і доказуємо свою незламність. Незламність українського народу і цю героїчну боротьбу, яку ми розпочали проти агресора, проти клятого Путіна і проти клятої Російської Федерації, які напали на Україну. Україна доказала всьому світу свою незламність, свою непохитність, свою жагу до перемоги і силу волі. Такого об'єднання, як зараз в Україні, не було і не буде ні в якій країні світу. І ми задаємо собі питання, як би інші країни боролися за свою незалежність. А Україна об'єдналася. Об'єдналися і волонтери, і прості люди, і об'єдналися всі ті, хто хоче жити у вільній, незалежній Україні. Це територіальна оборона, це Збройні сили України, це всі ті, хто хочуть найголовнішої мети – це перемоги України і справжньої незалежності, і економічної незалежності, і взагалі незалежності, без того, щоб нам хтось хотів диктувати, особливо Росія, свої умови. І постійно нам це робили. То газова голка, то лякали. Зараз Україна проходить тяжкий період становлення, але наші зарубіжні партнери нам допомагають. Україна отримала «Хімарси», які роблять переломний період у війні. Україна отримала американські гаубиці «Три сімки», також багато іншої зарубіжної зброї, високоточної, яку нам дають можливість бити чітко в ціль, і головне, це дає свої результати. Ми віримо, що дуже швидко Херсон буде наш, Донецьк, Луганськ і Харківщина будуть наші. І головне, ми віримо в перемогу, ми віримо в нашу Україну, ми віримо в наші Збройні сили, і ми віримо в те, що ми покажемо всьому світу, як відбудується Україна, яка це буде квітуча, найкраща країна, без брехливих політиків, без армії, яка ще будувалася з Радянського Союзу, а з новою сучасною армією, яка сама може приймати рішення, яка може не чекати команду, а стріляти відповідь. Це з новими технологіями, з новими сучасними системами відеоспостереження, мобільної розвідки, системи автономного спостереження, для того, щоб у наших спецпризначенців, у наших військових були справжні очі, які дають можливість контролювати, дивитися із своєю армією дронів, із все-таки українськими байрактарами, які будуть вироблятися в нашій країні. І коли в нашій Україні будуть вироблятися всі ці сучасні технології, це робочі міста, це податки в державу, це гроші в державу. І саме головне, що Україна стане збройно незалежною, економічно незалежною, сильною країною, яка може дати відпір. І тоді ніхто, повторю, ніхто не посміє напасти на нашу країну. А ми будемо сильними, квітучими, незалежними, щирими.
Слава Україні! З Днем Незалежності, зі святом! Ми обов'язково переможемо! Слава Україні!